Вітаю глядачів Lviv.Media. Микола Бучин, політолог, професор Національного університету "Львівська політехніка", доєднується до ефіру Lviv Media. Пане Миколо, мої вітання. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Сьогодні маємо нового міністра закордонних справ Польщі у Києві. Прибув пан Сікорський. Це перший візит його на цій посаді. Сікорський став, в принципі, першим візитером такого високого рівня з країн ЄС після того, як Рада ЄС підтримала відкриття переговорів про вступ України до європейської спільноти. Давайте почнемо, що цей візит означає і чи можуть дипломати якось напрацювати план дій, аби розв'язати ситуацію на україно-польському кордоні, адже пан Сікорський буде мати низку зустрічей з топ-посадовцями нашої держави.
Ну, давайте насамперед будемо говорити про те, що такий візит має важливе таке, знаєте, символічно-інформаційне значення, тому що ми розуміємо і, в принципі, весь світ за тим спостерігає, що, на жаль, між Україною та нашим найближчим союзником і сусідом Польщею були в останній, скажімо, період доволі непрості відносини. Так м'яко кажучи, ми розуміємо про блокування польських кордонів, тому, власне, те, що, скажімо, новообраний глава МЗС Польщі один з перших візитів зробив, власне, на Україну, це є гарним початком і гарним сигналом для України, для Польщі, для жителів наших двох країн, для нашого ворога і для Європи, що, в принципі, Польща готова і Україна сідати за стіл переговорів і будувати нові відносини. Ну і маємо сподівання, що ці відносини будуть нового зразка, тобто будуть більш дружніми, без якихось нюансів, без якихось блокувань і так далі. Тому це насамперед, власне, його візит має таке символічно, ну, скажімо, таке інформаційно-повідомлювальне значення. Крім того, зрозуміло, що цей візит відбувається, скажімо, у контексті чи на фоні кількох подій. По-перше, це те, що Україна, власне, отримала, скажімо, початок переговорів з Європейським Союзом про вступ до Європейського Союзу, і зрозуміло, що в даному контексті дуже важливим буде підтримка і спільні дії з боку нашого сусіда Польщі. По-друге, цей візит відбувся не тільки на фоні, скажімо, блокування кордонів, але й на фоні того, що останнім часом Польща, скажімо, доволі слабко в військовому плані допомагала Україні. Тобто ми, ну, я не знаю, можливо, я не володію інформацією, але Я вже давно не пригадую якогось повідомлення про те, що поляки нам надавали якусь серйозну партію зброї чи серйозну військову якусь допомогу. І в даному контексті, можливо, так само цей візит буде означати старт чи відновлення швидше військової допомоги, військової співпраці. Ну і нарешті, звичайно, найбільш болюче питання – це питання блокування поляками кордонів, переходів, блокування, скажімо, наших можливостей транспортувати зерно. І в даному контексті, ну, є великі сподівання на те, що новий уряд Польщі зможе ці проблеми врегулювати або принаймні почати їх врегульовувати. Тому, в принципі, я доволі позитивно такий візит оцінюю. І ну, є десь доволі такі, скажімо, реальні підстави сподіватися того, що цей візит принесе не тільки смислове якесь значення символічне, але й буде мати конкретні позитивні практичні результати.
Ну, тут ще треба зазначити, що пан Сікорський не вперше приїжджає до нашої країни в часі повномасштабного вторгнення. Він приїжджав раніше, зокрема, привозив позашляховик, який він разом із дружиною купив для наших збройних сил. Ну, мені здається, що це доволі промовистий жест. І міністру закордонних справ це точно впишуть у рядки біографії, принаймні в українських медіа, коли згадують про Сікорського, про цю історію згадують. Що означає це на дипломатичній мові, так? І чи можна вважати Сікорським, знаєте, очевидно, він буде працювати на благо своєї країни, але таким ще одним негласним міністром закордонних справ для України?
Ні, однозначно, що це можна оцінювати виключно позитивно. Дуже приємно, коли на важливих посадах в інших державах знаходяться не просто люди, які, скажімо, мають розуміння того, що відбувається на території України, розуміння тих реальних загроз, які йдуть від Російської Федерації, але і люди, які практичним власним, скажімо, практичним досвідом, практичними вчинками, скажімо, підтверджували це розуміння. Зокрема, якщо йдеться про Сікорського, ви правильно сказали, що він безпосередньо особисто докладався до допомоги Збройним силам України. Очевидно, що ця людина буде дійсно послідовним, скажімо, чиновником, який буде намагатися відстоювати не тільки інтереси своєї держави, але так само через відстоювання і допомогу України, ну, так само опосередковано допомагати і Європі та своїй країні.
Ви згадували так, що це сигнали і для нашого ворога візит Сікорського. Якщо для світової спільноти це сигнал позитивний про те, що Україна та Польща все-таки знаходять ниточки для діалогу, я би навіть сказала мости для діалогу, то для ворога це тривожний такий дзвінок, що всі його зусилля виглядають намарними, тому що є підстави вважати, що ця блокада відбувається Не без втручання, скажімо так, Російської Федерації.
Абсолютно з вами згоден. Ну, знаєте, я би сказав, що майже всі речі негативні, які відбуваються в сучасній Європі і Україні, вони тією чи іншою мірою мають російський слід. І знаєте, в даному контексті для мене рішення очевидне, так? Якщо забрати Росію як суб'єкта міжнародних відносин, то, напевно, і більшість сучасних проблем світу стане або взагалі не проблемами, або, скажімо, будуть набагато менш глобальними і менш кардинальними. Тому погоджуюсь з вами, що дійсно для нашого ворога і, на щастя, для нас цей сигнал є негативним. І він говорить про те, що, ну, я не скажу, що ті зусилля, які вони приклали, були марними, бо насправді ми маємо розуміти, що цей період блокади він завдав суттєвої шкоди і відносинам України-Польщі, і відносинам між, скажімо, самими суспільствами польським і українським. І найголовніше, він завдав доволі великих збитків і економіці насамперед України, але так само і економіці Польщі. Тому, в принципі, звичайно, що ці зусилля, які мають російський слід, вони для Росії дали для неї, для нашого ворога, на жаль, позитивний ефект, але можна сподіватися, що цей ефект не буде продовжуватися. Тому в даному контексті, звичайно, це є новина доволі позитивна.
Тут треба ще в контексті цього візиту обговорювати, напевно, і представника Угорщини Орбана, тому що ми пригадуємо, що вони не хотіли переговорів про вступ України в ЄС. Всяким чином намагалися блокувати. Орбан навіть під час цього голосування виходив із зали. Зараз Орбан виходить із заявою про те, що нібито вони з Володимиром Зеленським, президентом України, домовилися про зустріч. Як ви оцінюєте цю заяву прем'єр-міністра Угорщини? І важко, напевно, сказати, коли ця зустріч відбудеться, але які акценти будуть на цій зустрічі?
Ну, по-перше, ви правильно кажете, що, знаєте, як в тій приказці, курчат рахують восени. Відповідно, ми, скажімо, зможемо оцінити, наскільки, скажімо, ці заяви відповідають дійсності, чим вони були спричинені тільки по факту, коли ця зустріч відбудеться або не відбудеться, і що буде, скажімо, які рішення і які результати будуть цих переговорів цієї зустрічі. Але мені чомусь здається, що оці заяви Віктора Орбана потрібно трактувати і розглядати, зокрема, і в контексті відносин самої Угорщини з Європейським Союзом і з керівництвом ЄС, тому що ми розуміємо, що для Європейського Союзу Віктор Орбан є таким, знаєте, дуже проблемним членом, дуже проблемним гравцем, тому що він постійно сплутує карти, він постійно ламає стратегії, він постійно вносить певні проблеми і дискомфорт у зовнішню політику, і не тільки зовнішню Європейського Союзу.
І в даному контексті зрозуміло, що це є проблема, яку Європейський Союз намагається вирішити. І, зокрема, зараз почали з розмови про те, що Європейський Союз може потенційно розглядати можливість позбавляння Угорщини права голосу і, відповідно, права, скажімо, накладати вето і права ламати цю зовнішню політику і лінію, яку Європейський Союз проводить. І, власне, це є важливо в тому контексті, що ми потенційно маємо ще одного, ну не ми, а Європейський Союз має потенційно ще одного антисистемного гравця, потенційного, я би сказав, такого гравця, це є Словаччина. Тому що новообрана влада Словаччини, в принципі, теж, скажімо, демонструє, можливо, не так відверто, як Угорщина, але демонструє бажання і симпатії десь відігравати більше Росії, ніж Україні. І в даному контексті, якщо, скажімо, Європейський Союз не знайде певних важелів впливу для Віктора Орбана, то може бути, скажімо, теж, ну, наслідком може бути те, що і прем'єр-міністр Словаччини теж захоче, скажімо, грати в схожу гру. Або десь шантажувати Європейський Союз, або, ну, намагатися через оцей тиск певних добитися поступок чи певних преференцій. І в даному контексті я думаю, що от саме ці розмови, цей тиск, він змусив Віктора Орбана зробити таку заяву, щоби ніби продемонструвати Європейському Союзу, що дивіться, ви нас хочете карати, ми ж насправді готові до діалогу, ми хочемо зустрітися, ми хочемо там якісь згладити розбіжності, ми хочемо узгодити позиції. Тому я думаю, що в даному контексті, скажімо, це швидше не якась там реакція Віктора Орбана на там заяви на прес-конференції Володимира Зеленського про те, що він би хотів зустрітися, або тим більше це не його якесь власне бажання, це швидше обставини, які змушують угорського лідера все-таки демонструвати якісь елементи і готовність певну йти на певні компроміси і на певні переговори.
Тут ще цікаво про угорського лідера сказати те, що виділення допомоги для України. Орбан не наклав вето на виділення України 50 мільярдів євро від ЄС, а сказав, що йому треба більше часу. Про це сказав міністр закордонних справ України пан Кулеба. Голова МЗС зауважив, що питання грошей не заветоване Віктором Орбаном, а дискусія продовжена на один місяць, щоб уникнути його вето. Ну таке, знаєте, відтермінування, що називається, аби, ну, напевно, знайти якісь варіанти, що можна отримати взамін. Але Питання в іншому: доки може тягнути так Орбан цю дискусію?
Ну, в даному контексті я знову ж таки повністю погоджуюсь з вами, що для Віктора Орбана така політика – це насамперед політика торгів. Тобто він є популіст, він намагається грати на тому, що зараз актуальне, він намагається добиватися того, чого може добитися. Це такого, скажімо, типу, такого калібру політик, і він, відповідно, скажімо, в традиційному для такого типу політиків діє стилі політику традиційну для такого типу політиків проводить і так далі. Тобто ми знаємо, що зараз Угорщина, скажімо, не може отримати через блокування з боку керівництва ЄС доволі серйозної фінансової допомоги і фінансування, яке вимірюється десятками мільярдів доларів, оскільки в Угорщини є проблеми з демократією, проблеми з правами людини, а тепер ще й проблеми з, скажімо, тим, що вони вставляють палки в колеса Європейського Союзу і інших країн у зовнішній політиці, зокрема щодо України. І в даному контексті Віктор Орбан хоче виторгувати собі взамін на поступливість і на підтримку цієї допомоги для України можливість розблокування, ну, хоча б частини цих коштів, які би Угорщина мала отримати, які поки що заблоковані. І є вже дезінформація про те, що частина тих коштів або вже розблокована, або буде найближчим часом розблокована. Тому я думаю, що в даному випадку Віктор Орбан взяв ще місяць часу для того, щоб спробувати більше виторгувати. Але я думаю, що в будь-якому випадку він буде змушений проголосувати і дати добро на цю підтримку, хоча б тому, що ну, якщо навіть його не буде влаштовувати ті певні поступки з боку Європейського Союзу, ну тоді очевидно, що керівництво ЄС буде застосовувати метод батога і буде все-таки намагатися застосувати оці норми статуту, які передбачають позбавлення права голосу тих, скажімо, держав, які мають проблеми з свободою слова, з демократією. А ми прекрасно розуміємо, що в даному контексті Угорщина дуже підходящий кандидат, тому що там оця права, ну, така доволі, ну, якщо не авторитарна, то авторитарного характеру політика угорського прем'єра, вона точно далека від класичного уявлення про демократію, від класичного уявлення про свободу слова. Я думаю, що в даному випадку європейські, тобто, скажімо, ці санкції і цей метод, власне, батога, він буде дійсно справедливим і буде по факту означати те, що насправді відбувається.
Пане Микола, як ви думаєте, що буде швидше? Позбавлення права голосу Угорщини в Європейському Союзі чи вступ України в Європейський Союз? Розширю своє запитання. Угорщина послідовно на чолі з Орбаном виступає проти вступу нашої держави до європейської спільноти та й до НАТО в тому числі. Будь-яка підтримка України від Європейського Союзу, ну вже очевидно, від Угорщини блокується, затягується, робиться перешкоди. І коли навіть йшли оці перемовини про підготовку до вступу, Угорщина теж була активним оцим, що називається, крилом супротиву. То що буде швидше все-таки? На Угорщину накладуть право, ну, заберуть в неї право вето, аби дозволити Україні вступити в Європейський Союз, чи все-таки зміниться політика самої Угорщини?
Ну, ви знаєте, це питання доволі складне, і я не знаю, чи я зможу до кінця, скажімо, дати на це питання відповідь, тому що тут треба прогнозувати, і що більш важливо, тут треба враховувати доволі багато чинників, які будуть визначати те, які, скажімо, якою лінією цей прогноз піде і наскільки, скажімо, буде реальною чи, скажімо, перспектива євроінтеграції України, чи оцей метод батога і певні покарання для Угорщини. Тобто тут буде все залежати, ну, як мінімум від кількох чинників. Перший чинник – це є ситуація на полі бою. Я думаю, що всі ми розуміємо, що попри доволі важливий крок, який зробив Європейський Союз, розпочавши переговори з Україною про вступ, все рівно, ну, доволі мало ймовірно, що цей вступ відбудеться до закінчення війни. І в даному контексті так само ми маємо розуміти, що від того, наскільки успішними будуть наші дії на полі бою, чи навпаки неуспішними, буде залежати значною мірою, до речі, і позиція самого Віктора Орбана. Ми це ж те маємо розуміти, бо якщо ми будемо перемагати, і Віктор Орбан нарешті зрозуміє, що Росія не переможе в цій війні, зрозуміло, що він буде змушений до цього адаптуватися і менше орієнтуватися на Віктора Путіна,
На Володимира.
на Володимира Путіна, на Росію. І, звичайно, що в даному контексті він стане більш поступливим і буде вже грати більш системно. З іншої сторони, якщо ми будемо програвати на полі бою, це буде давати додаткові аргументи для того, щоб все-таки діяти проти України для угорського прем'єра. По-друге, значною мірою, скажімо, перспективи вступу України до ЄС залежать від нашої влади і, зокрема, нашого парламенту. Власне, що означає на практиці оцей етап початку переговорів? Він фактично означає таку, знаєте, важку рутинну технічну роботу, коли українське законодавство має бути приведене у відповідність до норм європейського законодавства. І в даному випадку дуже важливо, наскільки оперативно українська влада, український парламент будуть приймати відповідні потрібні закони, поправки, вносити певні корективи, уніфіковувати і так далі. І зрозуміло, що в даному випадку, до речі, ну, ми маємо розуміти, що з одного боку, знаєте, над нами, ну, є такий, знаєте, як би сказати, стереотип того, що після початку переговорів до кінцевого вступу проходить в середньому 7 років. Зараз про це всі говорять, так наводять приклад, рахують, що середньостатистично країна не менше 7 років має, скажімо, оце уніфіковувати законодавство, щоб стати членом ЄС. З другого боку наводять приклад Фінляндії, яка побила рекорд в плані 3,5 років, після яких вона змогла вступити в Європейський Союз. Ну, я з своєї сторони хочу сказати, що Україна має з одного боку і всі шанси цей рекорд побити, а з другого боку може стати варіантом Туреччини, яка вже десятиліттями якісь переговори веде, має певні перспективи, але це все відбувається тільки на папері і реально на практиці не реалізовується. Тому український парламент зараз має, і наша влада має монобільшість в парламенті. Це означає, що вона може дуже швидко і оперативно приймати ті закони, які потрібні для нашої європейської інтеграції. Тобто зараз Слузі народу не потрібно узгоджувати свої позиції з іншими, там, скажімо, партнерами, наприклад, якщо б це було в випадку коаліції, не потрібно йти на певні поступки і компроміси. Тобто при великому бажанні ми можемо доволі оперативно цей технічний процес, законодавчо-технічний процес пройти. З другого боку, лишається, як я вже сказав, питання політичної волі, пов'язане з війною, пов'язані з подіями на полі бою, пов'язані, зокрема, із Угорщиною, яка теж може вставляти палки в колеса, пов'язані з тим, наскільки Європейський Союз зможе чи не зможе знайти важелі впливу для Віктора Орбана і Угорщини. Тобто ті всі речі, ті чинники, вони є, по-перше, різними, але водночас вони є і взаємопов'язаними. І від, скажімо, певного розв'язку одного чинника буде значною мірою залежати, як будуть працювати інші чинники. Тому в даному випадку я швидше схильний оптимістично дивитися на події. Я думаю, що все-таки Європа знайде важелі впливу на Угорщину, на Віктора Орбана. І так само я вірю в те, що ну, незабаром питання фінансування і з боку ЄС, і з боку, найбільш важливо, Америки буде вирішено. Ми отримаємо додаткове, дуже зараз необхідне на полі бою озброєння, а ворог навпаки видихнеться, оскільки він зараз втрачає колосальні ресурси, колосальні, скажімо, живу силу і техніку. Кожен день ми бачимо, що Фактично зараз втрати Росії є такими безпрецедентно рекордними. Він масштабно нападає, намагається прорвати фронт, в нього це дуже погано виходить, при тому дуже великою ціною. Тому, якщо ми отримаємо ще необхідне озброєння, я впевнений, що вже навесні наступного року ми зможемо бачити зовсім іншу картину на полі бою, бачити зовсім інші перспективи наші, більш оптимістичні і більш для нас корисні і такі багатообіцяючі. І тому я думаю, що ця ситуація, вона найближчим часом зрушиться з мертвої точки, ми отримаємо фінансування, далі відповідно озброєння, а далі переламаємо ситуацію на полі бою.
Я ще хотіла з вами повернутися до Європейського Союзу, саме ви згадали про Словаччину. І я би не розділяла Угорщину і Словаччину в контексті того, що відносини між Європейським Союзом і Угорщиною, напевно, породили таку поведінку і Словаччини, тому що прем'єр-міністр Фіцо після того, як Орбан собі дозволив йти всупереч політики загальноприйнятої Європейському Союзі, почав говорити про те, що Словаччина готується налагоджувати стосунки з Росією після війни в Україні. Відмовився надавати Україні зброю та боєприпаси. Я нагадаю, що це не просто подарунок, за який Україна готова була заплатити кошти. І Фіцо вважає неприпустимим вступ України в НАТО, називаючи його третім, якщо це відбудеться, це буде третя світова. Орбан, в свою чергу, каже, що взагалі в Україні немає війни, це він говорить виданню «Політико», а говорить про те, що це спеціальна операція, тому що ні одна сторона конфлікту, ні друга, як він це називає, не оголошували нікому війни. Так от про Словаччину, як ви вважаєте, чи справді можна говорити, що ось такі толерантне ставлення Європейського Союзу до Угорщини породило саме таку політику Словаччини?
Ну, дивіться, ваше твердження, воно є певною мірою справедливе, але не до кінця. Чому? Тому що ми маємо розуміти, що, ну, з однієї сторони, дійсно, так, якщо Європейський Союз буде толерувати таку антисистемну політику і позицію Віктора Орбана, то зрозуміло, що це потенційно апріорі буде, скажімо, створювати певний небезпечний прецедент, який буде показувати, що можна, показавши зуби, поставши в позу, отримати певний позитивний результат, наприклад, розблокування фінансування, збільшення допомоги і так далі. Тобто це є дуже небезпечний прецедент і, ну, я перше надіюся, що лідери Європейського Союзу це чітко розуміють, небезпеку цього прецеденту, а по-друге, він дійсно створює передумови для такої політики, про яку ви говорили. З іншого боку, ми маємо розуміти, що Скажімо, оцього одного прецеденту є недостатньо для того, щоб інші члени Європейського Союзу почали говорити про, ну там, чи поводити себе схожим чином, як Віктор Орбан. Тобто тут потрібні ще певні погляди, певні позиції. Ми, в принципі, розуміємо, що власне новообраний прем'єр-міністр Словаччини Фіцо, він, в принципі, апріорі вважався таким політиком, ну, скажімо, більш лояльним і дружнім до Росії, ніж, наприклад, попередня влада. Він теж належить до того, скажімо, калібру і типу політиків, як і Віктор Орбан, який є популістом, який намагається, скажімо, говорити певні такі, знаєте, резонансні речі і на тому будувати свою політику, свою передвиборчу кампанію перед тим і так далі. Ну, в даному контексті, скажімо так, ця політика Віктора Орбана, вона просто лягла на такий, знаєте, сприятливий ґрунт, який вже, скажімо, в особі прем'єр-міністра Словаччини, який, скажімо, був готовий поводитися схожим чином. Тому в даному випадку, з однієї сторони, це якби ці два фактори вони співпали, але з другого боку, ну, Фіцо, він має такі, скажімо, ну, ще не має того досвіду, тих можливостей, що має власне Віктор Орбан. Тому зрозуміло, що він на даному етапі не може так, знаєте, з головою кидатися в ту саму політику і робити ті самі радикальні, ну, схожі радикальні заяви, як робить Віктор Орбан. Тому десь ваше припущення, що якщо Європейський Союз далі буде толерувати або тим більше давати взамін так, на таку політику торгу з боку Віктора Орбана певні поступки і преференції, то це точно буде збільшувати шанси на те, що і прем'єр Словаччини теж буде пробувати, принаймні, діяти схожим чином. Але, знову ж таки, повторюся, ну, мені здається, що абсолютно будь-яка свідома, ну, скажімо, людина, свідомий політик, тим більше політик такого рівня, європейський, він не може не розуміти тих реальних загроз, які йдуть з боку Російської Федерації. Він не може не розуміти, що якщо Росія отримає перемогу над Україною, вона на цьому не зупиниться. Історія показує, що якщо росіяни, скажімо, отримують певну перевагу чи добиваються свого, це робить їх ще більш нахабними, це робить їх ще більш зухвалими, це робить їх ще більш агресивними, і вони починають, скажімо, створювати проблеми ще більшого масштабу. І якщо, не дай Боже, Україна програє, то, знаєте, найбільш парадоксальним буде те, що Угорщина з Словаччиною можуть стати наступними.
після України, тому що, наприклад, Польща не впевнений, що, враховуючи її військовий потенціал, зараз буде по зубах Росії. А от Угорщина зі Словаччиною і разом з Молдовою цілком може бути. Тому в даному випадку, ну, я до того веду, що ці політики або абсолютно відірвані від реальності, або просто вони мають якісь особисті інтереси в тому, що підіграють Росії, підіграють Володимиру Путіну, можливо, я не знаю, їх пов'язують якісь економічні інтереси, якісь спільні бізнесові інтереси, мені важко сказати, але я думаю, що це теж мало би бути одним з об'єктів для спецслужб, щоб, власне, з'ясувати, чому насправді Віктор Орбан і ну, потенційно Фіцо, власне, таку політику проводять, тому що, скажімо, вона не вписується в якусь здорову логіку, ну, логіку здорового глузду і логіку банального розуміння певних геополітичних принципів та пріоритетів.
Пане Миколо, дякую за ваш аналіз, за те, що знайшли час проаналізувати міжнародні події, які стосуються України та світу. Нагадаю, Микола Бучин, політолог, професор Національного університету "Львівська політехніка", був в ефірі Lviv Media. Пане Миколо, дякую та моє шанування.
Навзаєм, дякую.